Нас дитинства світ казковий знов у гості кличе всіх. По доріжці веселковій, де лунає дружно сміх, де на кульках кольорових лине в небо дітвора. Бо країна ця чудова, світ любові і добра. Бо країна ця чудова, світ любові і добра. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Тут і гноми, і чаклунки у країні цій живуть, і різдвяні подарунки під ялинками нас ждуть. Тут навкруг лунає дзвінко дивних птахів ніжний спів. Біля кожного будинку є крамниця добрих див. Біля кожного будинку є крамниця добрих див. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Нас дитинства світ казковий знов у гості кличе всіх. По доріжці веселковій, де лунає дружно сміх, де на кульках Кольорових лине в небо дітвора, бо країна ця чудова, світ любові і добра. Бо країна ця чудова, світ любові і добра. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра.
Шановні батьки, ви знаходитесь в середньо-старшій групі «Краплинки» дитячого садочка «Теремок». І сьогодні діти самі проведуть екскурсію по групі, будуть маленькими гідами.
Всі ми любимо природу, надамо ми їй турботу. Квіти поливаємо і рибу годувати не забуваємо. Цікаво у куточку працювати, ще календар погоди малювати.
Правила дорожні знаєм, бо в куточку транспорт граєм. Тут інспектор проживає, аварій на дорогах не допускає.
Господарка справжня я, донька тут живе моя, тато, братик, вся рідня, тут живе моя сім'я.
Цей куточок нас незвичний, цей куток патріотичний. Село Петриківка зустрічає традиція.
Я хворіти не люблю, з фізкультурою дружу. Тут гантелі і м'ячі, ними граюся я завжди.
Казковий незвичайний куточок театральний. Для бабусі і для мами всі казки покажем самі. У куточку перебування дуже гратися люблю. Ляльці, Барбі і Натальці гарну зачіску зроблю.
Лікарем я мрію стати, буду всіх я лікувати, дам лялькам смачну мікстуру, міряю температуру.
На музичних інструментах у куточку любим грати, на гітарі, барабані, ох, музиками завзяті.
Нас дитинства світ казковий знов у гості кличе всіх. По доріжці веселковій, де лунає дружно сміх, де на кульках кольорових лине в небо дітвора. Бо країна ця чудова, світ любові і добра. Бо країна ця чудова, світ любові і добра. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг.